Добрий день малят! Сьогодні до нас у гості завітала курочка Ряба. Вона принесла нам яєчка, бо незабаром свято Великодня. Усі люди готуються до цього свята. Печуть смачні паски, фарбують і розмальовують яйця для того, щоб вони були красивими, яскравими, як весна. А ще люди дарують одне одному ці красиві розписані яйця, які називаються писанками. Я пропоную вам прикрасити яєчка на свято і подарувати їх своїм рідним. Перш ніж прикрашати писанки, давайте підготуємо пальчики до роботи. Для цього треба виконати пальчикову гімнастику. А щоб писанку розмалювати, треба пензлик руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті, квіти малювати буду. І сердечко не забуду, а ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю. Як прикрашати писанку я вам зараз розповім. Спочатку намалюємо лінії. Занурюємо пензлик у зелену фарбу. Шаблон тримаємо ручкою. Проводимо вгорі рівненьку лінію. І ще одну поруч. Тепер проводимо внизу, як на зразку, і ще одну. Відкладаємо пензлик, беремо ватну паличку, занурюємо у червону фарбу і робимо крапочки. Прикрашені яєчка-писанки ви зможете подарувати своїм рідним. І цим їх дуже порадувати. До побачення!